Чим більше я слухаю і дивлюся інтерв'ю успішних людей, читаю про щастя, про збалансоване та гармонійне життя, тим більше розумію, наскільки геніальною є програма одужання в Центрі реабілітації, де все облаштоване не тільки під одужання від залежності, а саме під виховання в собі навичок саме для успіху і для щастя в житті. Сьогодні хочу перевести вашу увагу трішки від питань залежності до одужання і намагатимуся не вживати і не використовувати цих слів в цьому відео, ну, за виключенням висновку. Давайте з вами подумаємо, що потрібно людині для успіху і для щастя, і як клієнт, який знаходиться в програмі трансформації в центрі, має можливість це все в собі виховати і отримати. Якщо людина хоче досягти успіху, то їй потрібно відповідне середовище, потрібно змінити коло свого спілкування. Одне середовище на інше. Якщо ти знаходишся в середовищі, яке тебе тягне вниз, десь обесцінює твої якісь досягнення, твої ініціативи, твої амбіції, які просто живуть в парадигмі проблеми, а не рішення, які жаліються там на життя, не ставлять перед собою ніякі цілі, задачі, знаходяться в одній позиції, а іноді навіть деградують і тебе тягнуть також вниз, потрібно вийти з-під впливу таких людей, тому що вони знаходяться на своєму місці, обесцінюють тебе для того, щоб виправдати свою бездіяльність. І, на жаль, іноді це бувають доволі таки близькі люди, навіть друзі, навіть іноді і рідні. На оточення, яке надихає тебе на зміни, втілює тобі віру в те, що в тебе все вийде. Оточення, яке приймає тебе таким, який ти є, і не намагається тебе використати в своїх егоїстичних якихось цілях. І в той же час може дати тобі конструктивну критику, яка допоможе тобі змінитися на краще, дати тобі зворотній зв'язок, який відкриє для тебе твої сірі зони, які були тобі раніше незнайомі і непомітні, і таким чином ти можеш вдосконалюватися. На оточення, яке не осудить тебе за твої помилки і допоможе тобі отримати з цього правильний досвід. В чому б людина не намагалася бути успішною, для найефективнішого проходження цього шляху їй потрібен наставник. Звичайно, потрапити під наставництво в якійсь справі дуже нелегко, під таке менторство, можна так сказати. Але це дуже велике щастя, коли знайшлася людина на твоєму шляху, яка досягла того, досягла успіху в тій справі, якій ти займаєшся, і вона готова стати для тебе наставником і провести тебе по цьому шляху найкоротшим і найефективнішим, якби, напрямком. І людина, яка знає підводні камні, знає небезпечні місця на цьому шляху і готова тебе провести, і тобі не потрібно набивати там свої шишки і отримувати свій негативний досвід, розтрачуючи на це свій, свій час і свій ресурс. І найкраща, найефективніша позиція – це коли в тебе є наставник і ти являєшся наставником для когось. Це найкраща зона для росту, і в цьому найбільша дисциплінованість і почуття відповідальності. До речі, про відповідальність. Як гадаєте, чи може людина стати успішною, не взявши відповідальність за своє життя? Я вважаю, що ні.
Лише вийшовши з ролі жертви, людина може досягти успіху. Лише зрозумівши, що все, що ти маєш, чи все, що ти не маєш, де ти знаходишся, що ти відчуваєш, це все результати твоїх дій і наслідки твоїх вчинків, твоїх рішень. І ніхто в цьому не винен, крім самого себе. Ну, не винен, не відповідальний за це, крім самого себе. Лише так, перебудувавши своє мислення, можна взяти під контроль своє життя. Що ніхто не винен, ні Бог, ні президент, ні мама, ні дружина, ні друзі, ні твоє оточення в тому, що ти маєш на сьогодні. І лише таким чином можна взяти повністю контроль над своїм життям і керувати ним. В іншому випадку так і залишишся жертвою якихось обставин чи якогось, так би мовити, несправедливого ставлення до себе зі сторони інших людей. В центрі дуже багато інструментів, які допомагають людині взяти відповідальність за свої почуття, за своє мислення, за своє минуле, своє теперішнє і за своє майбутнє. А що ще впливає на наше мислення? Інформація. Правильна і достовірна інформація будує, формує у нас правильне мислення і правильне відношення до тієї чи іншої теми. Не десь я там щось чув, хтось мені там казав, а люди там щось говорять, а саме достовірна і перевірена інформація і затверджена людьми, спеціалістами в конкретній сфері. Така інформація допоможе зрозуміти, чому відбуваються ті чи інші процеси і як діяти в тій чи іншій ситуації. Вибудовуються якісь логічні зв'язки, і людина розуміє, як вона буде приймати рішення в якихось ситуаціях, в яких вона опиниться, для того, щоб бути максимально ефективною. Правильна інформація допомагає людині відмовитися від якихось стримуючих, хибних переконань і вибудувати в собі правильну систему мислення, яка допоможе їй в досяганні свого успіху. В центрі клієнтам предоставляється лише перевірена і достовірна інформація, і не тільки на тему, про яку ми не говоримо, а й взагалі про такі дуже важливі теми, про цілі, про досягнення, про прийняття, як приймаються взагалі рішення, про емоційну сферу, про емоційний інтелект, про емоційну дорослішаність, про здорові комунікації, про взаємостосунки, про сімейні стосунки, про духовний розвиток, тобто ще багато-багато чого іншого. Кожен, хто досягнув успіху в житті, це людина дисциплінована. Це людина, яка знає, до чого вона йде, в якої є цілі, яка планує свій день і е, діє відповідно до свого плану і до свого графіку, незавідно, Незалежно від того, що вона, як вона себе почуває, який в неї настрій, і незалежно від обставин, вона виконує свої плани. Це дисциплінованість, направляє свою волю туди, куди треба, а не туди, куди просто там хочеться чи не хочеться. Також це людина, яка аналізує прожитий день, яка аналізує свої помилки, які вона допустила на протязі дня, коригує себе для того, щоб вибудувати найефективнішу модель взаємодії. І це допомагає досягненню успіху в тій чи іншій справі і взагалі у всіх напрямках. В центрі планування дня, підсумки дня – це такі інструменти, які, якщо людина буде приміняти все своє життя, то її розвиток і її ріст буде максимально високим і її життя буде максимально ефективним. Як ви вважаєте, ви б хотіли мати якісь ділові, наприклад, взаємостосунки з людиною, яка, наприклад, не тримає свого слова? Сьогодні він сказав, завтра він там передумав. Чи яка запізнюється, чи не приходить на ваші зустрічі, яка безвідповідально якось ставиться до ваших домовленостей. З людиною, від якої ви відчуваєте якийсь тиск, можливо, якусь маніпуляцію, під яку ви потрапляєте, яка переслідує свої лише егоїстичні якісь матеріальні вигоди, якісь свої власні мотиви. Для людини, в якої немає більш глибоких якихось принципів, наприклад, там чесності чи власної честі, для якої немає більш високих якихось цінностей, крім матеріальні. Ну, я б, наприклад, не хотів, я би так намагався триматися десь трошки в стороні від таких якихось взаємовідносин. Чи, можливо, з людиною, яка постійно вживає ненормативну лексику, в якої є там шкідливі якісь звички, от, і так далі. Відсутність цих всіх моментів дуже позитивно впливає на досягнення успіху і на взаємодію з іншими людьми. Все це пропрацьовується в центрі. Кожна успішна і щаслива людина займається власною психотерапією, звільняється від перешкод, які заважають їй в досяганні своїх цілей і заважають відчувати задоволення і щастя від цього життя. Впевненість в собі, розуміння своїх психологічних кордонів, звільнення від внутрішніх страхів і комплексів – це все те, що допомагає психотерапія. Як на мене, то це невід'ємна частина взагалі життя, і у клієнтів центру є можливість приймати в ній участь. Навички командної роботи, ефективної взаємодії з командою людей, які мають спільну ціль і спільну ідею. Це дуже такий позитивний і дорогоцінний досвід, який, якщо людина примінить в будь-якій справі, якій вона займається, то це їй допоможе ефективно взаємодіяти і досягати успіху в якійсь командній справі.
В Центрі є така можливість, це в більшості командна робота. Там розподіляються обов'язки, кожна людина знає зону своєї безпосередньої відповідальності, знає спільну ідею, до якої всі йдуть, може проявити себе як лідер, також проявляються саме лідерські якості, коли проявляються якісь ініціативи, коли ведуться за собою люди там і так далі. І це допомагає людині побачити себе саме з якоїсь нової для себе сторони і спробувати оцю саме таку командну роботу. Також гарний показник – це фізичне тіло. Його не купиш за гроші і його за тебе не зробить ніхто. Струнке і підтягнуте тіло – це результати виключно твоїх старань, твоєї дисциплінованості, волі і характеру. Енергійна, здорова на вигляд, без шкідливих звичок, підтягнута людина має більші шанси на успіх. Надіюсь, ви не сперечатиметесь. В центрі також великий акцент робиться на фізичні вправи, на заняття спортом і на важливість взагалі цієї цінності в житті. Кажуть, і я погоджуюся з тим, що щастя – це гармонійне і збалансоване життя. Це таке фізичне, психологічне, соціальне і духовне благополуччя людини. Це коли ти фізично себе почуваєш добре, коли тобі нічого не болить, ти ведеш здоровий спосіб життя. Коли психоемоційна сфера в тебе стабільна, ти розумієш себе, розумієш свої почуття, свої потреби, свої бажання. Ти розумієш інших людей, тому що маєш якісь базові поняття взагалі про психологію людини. Коли тебе оточують також позитивно налаштовані люди, такі як ти, з оптимістичним настроєм, які втілюють віру один в одного. Коли в тебе стосунки з близькими не мають співзалежності чи якоїсь токсичності, а побудовані на здорових принципах. Коли в тебе Господь на першому місці і на головному місці, і ти віддаєш йому честь і славу за все, це таке змирення під Божою волею в своєму житті. Коли ти не тільки все використовуєш, береш від цього світу, а й намагаєшся віддавати з вдячністю, сіяти щось в світ, в суспільство, намагаючись його змінити на краще, то в такому випадку ти приречений на успіх і на щастя. Зверніть увагу, я нічого не говорив про вживання алкоголю, наркотиків, про ігроманію, про одужання. Я просто описав все те, що відбувається в стінах от нашого центру, основні такі якби поняття і основні базові такі речі. Крім цього, там ще багато-багато є нюансів, але просто використовуючи оце все, людина не просто відмовиться від об'єкту своєї залежності, вона не побачить в ньому ніякого сенсу. Це людина, яка виходить на інший рівень, і вживання стає для неї чимось таким низькосортним, так би мовити. І вже після цього вже життя не буде іншим, адже ти знаєш, що є альтернатива, є інша сторона медалі, так би мовити, інша сторона життя.
І ти робитимеш все для того, щоб це підтримати і розвивати в собі. Воно відкупить себе стократно, можна навіть не сумніватися. І любу справу, яку б ти не почав, ти, базуючись саме на цих знаннях і навичках, ти досягнеш в цьому успіху. На запис цього відео мене надихнули коментарі в такому стилі, типу я сам собі дав слово і більше не п'ю, і не потрібно ніякої реабілітації. І, і знаєте, не в образу цим людям, але е, в коментарях в кожному слові по три помилки, і коли заходиш, дивишся там, наприклад, на фотографію, розумієш те, що вживання – це якби один із аспектів його життя, і те, що він відмовився від вживання, не покращило його життя. Тому що є, буває таке переконання, що достатньо просто перестати вживати і прям все життя покращиться. Це не так. І, звичайно, аспект залежності ніхто не відміняв, і він має бути врахованим для залежної людини в першу чергу, але саме в цьому відео, ну, трішки акценти на іншому. Надіюсь, ви зрозуміли. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь на ваш лайк, обов'язково поставте лайк, підписуйтеся, якщо не підписані, коментуйте, я буду орієнтуватися на ваші коментарі для е, того, щоб складати подальший план е, контенту, можливо, коригувати себе в чомусь і міняти, і відкритий до зворотнього зв'язку. А також поділіться цим відео, можливо, з людиною чи з людьми, які не можуть наважитися на те, щоб зробити крок в напрямку одужання, в напрямку змін в своєму житті. Можливо, це відео їх трішки надихне і покаже їм взагалі перспективи в цьому процесі. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.